24 лютого 2022 року українці прокинулися під звуки вибухів та сирен тривоги. 3 роки тому Росія розпочала криваве повномасштабне вторгнення в Україну. Сотні українських міст здригнулися від ударів російських ракет. Основний удар росіяни сконцентрували на столицю. Фраза «Київ за 3 дні» виявилась не мемом і не жартом, а реальним військовим планом окупантів. Тож в перші години вторгнення удар прийняли на себе столичні передмістя – Буча, Ірпінь, Гостомель. Як відбувалась оборона аеропорту Антонов, евакуація з Київщини та окупація міст області. Як це було та що згадують місцеві про ці події 3 роки по тому. Гостомель, аеропорт Антонов. Саме сюди росіяни закинули свій десант, і звідси російська армія планувала почати наступ на Київ, який мав впасти максимум за 3 дні. Але плани ворога були розбиті. Ворожий десант зустріли вогнем воїни Національної гвардії. Напередодні вторгнення найбільш боєздатна частина нацгвардійців, контрактники, відправилися на схід. У Гостомелі залишилися переважно строковики та адміністративний персонал. 24 лютого 2022 року гвардієць Дмитро прокинувся під звуки бойової тривоги і не відразу зрозумів, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення.
Тоді перший раз відчулася війна, це як крилата ракета залетіла в казарму, одну із казарм нашої бригади.
На Київщину росіяни наступали з Білорусі, від кордону до Гостомеля приблизно 140 кілометрів. Російські гелікоптери подолали цю відстань менш як за годину.
Я вже дивлюся в небо і бачу перший гелікоптер. Але я на той момент взагалі не розумів, що це вороги, ну, ні на грам.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Більше половини було ударних. Це К-52, Мі-24. Дивлюсь, пролітають, на них не було ніяких розрізнювальних взагалі символів і так далі, просто камуфльовані. Але К-52, цю модель гелікоптера, я в інтернеті на просторах ще до повномасштабної війни не раз бачив, і коли вже вони зблизились, я розумію, що це не наші.
У планах росіян було захопити летовище та підготувати його до прийому основних сил, а далі по прямій наступати на Київ.
Штурмували не чмобіки, і вони реально знали, що потрібно їм робити, і штурмував реально не слабкий їхній десант, який знав реально, що потрібно робити в таких-то ситуаціях.
Військовослужбовець нашої бригади під позивним «Фара» здійснив постріл з ПЗРК «Ігла», збив першого К-52. Ну, можливо, і не першого, бо я так вже, наскільки я зрозумів, що перші були це над Київським морем.
Есть! Есть, блядь! Два! Два! Два!
Що я думав, що його взагалі неможливо збити. Це ж броньований танк в повітрі. І тоді бойовий дух всіх, як то кажуть, піднявся. Всі зразу дивляться одночасно, з збиттям К-52 вогонь почав з нашої сторони відкриватися зі всіх сторін. Зразу і така надія
Тривали важкі бої, але сили української та російської сторони були неспівставні, тож командування віддало наказ відходити.
до мене, до моєї позиції, реально комусь повертатися, ну, це було б також самовбивство. Тому я вирішив своїм відділенням відійти в район населеного пункту Озера.
Тільки тоді Дмитро не знав, що частина росіян помилково висадилась саме в озерах і прямували в сторону летовища.
Але оця їхня помилкова дія зіграла злий жарт зі мною. І мій відхід мав бути, як то кажуть, ну, в голові моїй він був відпрацьований на 100%. Дійшовши майже до середини посадки, ну, до автомагістралі, яку потрібно перейти, і вже, по суті, почався населений пункт Озера. Ми побачили силуети військовослужбовців РФ попереду нас, і вже крайній, який замикав нашу колону, ну, нашу групу, вже маякував мені жестами, що позаду нас також є вже військовослужбовці РФ.
Опинившись в оточенні, гвардійці вирішили прийняти бій.
Поки в нас було БК, ми відстрілювалися від групи зачистки, яка йшла ззаді.
А потім здалися у полон. Перші 2 тижні Дмитра разом з побратимами тримали на території Гостомельського аеропорту. Тоді про все, що відбувалося на летовищі, дізнавалися від самих росіян, з їхніх розмов.
З нашої сторони обстріли були такі колосальні, що вони постійно тільки в цей бункер забігають, вибігають, забігають, вибігають. Постійно вони не могли зосереджуватися на позиціях, хоча вони там одразу почали в перший же день, я бачив, в першу годину навіть, вони почали будувати фортифікаційні споруди довкола аеропорту, окапуватися. Ну. Хочу відзначити нашу авіацію. В перший день був пілот з одним, який вилітав на одному той самому бортові. І кожен раз, оце, коли він залітав, вони казали, що це <laughs> пілот камікадзе, так званий, тому що вони вже помітили, що це один і той самий борт, що він просто перезаправлявся, споряджався знову боєприпасами і знову летів. Ну, наскільки самовідданий був пілот, Ризикуючи собою, він все робив для того, щоб потім війська РФ не могли закріпитися там.
Завдяки героїзму українських військових першочерговий план росіян потерпів краху. Київ ні за 3 дні, ні за 3 роки Росія не взяла, а Україна змогла вистояти.
Аеропорт вони взяли, а от для чого він і був потрібен, для основної цілі, то все зруйнувалося.
Будиночок у Бучі на вулиці Франка. На подвір'ї досі розкидані будматеріали, а всередині готові лише чорнові роботи. Нам господарі показують своє тимчасове помешкання – модульний будинок.
У нас тут було, стояло зараз два ліжка, тоді стояло три ліжка, і там під вікном у нас стояла кроватка. Тобто у нас тут практично тут взагалі було все пусто. І єдине, що нам дали цього стола, і це ми возле стола, це ми тут обідали.
Після звільнення міста від російської окупації подружжя Патківських разом з донькою, зятем та онукою мешкали тут.
А як би не було, може, бачили мої перві кадри, як я казала, слава Богу, у мене є криша над головою. Я була рада тому, що в мене є криша, що я можу від сніга, від доща сховатися хоча б на перше время.
Бо ж коли тут стояли росіяни, вони знищили усе на своєму шляху. В окупації Буча була 33 дні. Родина Патківських згадує, як для них розпочалося повномасштабне вторгнення.
5 ранку сказали, що почалася війна. В 7 ранку я поїхав заправити машину, потім поїхав, забрав дочку з внучкою, потім ми ще в магазин заїхали, потім ми наблюдали, як вертольоти сідають на Антонова. Я з порога наблюдав. Я насчитав 18 штук, потім просто зайшов, сказав, все, тут просто буде жопа.
Вже в перші дні березня російські танкісти поселилися у сусідньому будинку. А 9 березня росіяни зайшли на подвір'я Патківських та сказали, що увесь квартал знесуть. Дали родині 10 хвилин, щоб ті покинули будинок.
Я виїду машиною, він: ні, ми вашу машину не випустимо, ми її зараз здесь розстріляємо.
Я побігла до сусідів, а чоловік пішов по лісу погріб, дістав документи. Таня, дочка моя, собирала бігом дитячі речі, які могла вкинути там бистренько.
Все на скору руку.
Сім'ю росіяни направили на вулицю Яблунську, колишню Кірова. Частину дороги вони пройшли під дулом автоматів.
Я йшла спереді дочка з онучкою, я йшла ззаді неї, постійно держала руку, що у нас там люди глину беруть і там яма. І я розуміла, якщо я її спину толкнуть, вона покотиться в ту яму. Ну, якщо вже будуть стріляти, то щоб хоча б ну, поб'ються діти, але хоч остануться живі.
Кожна хвилина шляху жахала все більше. По дорозі стояли розстріляні цивільні автівки. А те, що побачили за залізничними коліями, шокувало. Там просто лежали чиїсь ноги. Тож родина вирішила не йти далі. Усі звернули на іншу вулицю – Тарасівську. І це врятувало їхнє життя.
Вже потім ми поняли, що там людей Сидів снайпер і стріляв. Але ж у нас от сказали нам іти іменно по Кірова.
Дивом їм вдалося евакуюватися у Фастівський район, де прожили до звільнення міста. Але тоді вони не знали, що на них чекатиме, коли повернуться додому.
11 числа я був на вулиці, вже тут стояла згорівша хата, вже нічого не було. Вивалені всі забори, все відкрито, там підбитий танк був, тут куча згорівших машин.
А те, що було на вулицях міста, шокувало увесь світ, бо ж усі побачили кадри, від яких холоне кров. Після деокупації Бучі виявили факти масових убивств. Деякі тіла лежали просто на вулиці, деякі із зв'язаними за спиною руками. Найбільше шокувала картина з перехрестя вулиць Яблунської та Вокзальної. Воєнні злочини Росії продовжує розслідувати поліція. Нині правоохоронці ідентифікували усіх 12 військовослужбовців РФ, які у період з 5 по 9 березня 2022 року на розі цих вулиць вбили 16 цивільних.
Це 12 десантників 234-го десантно-штурмового полку із Пскова. Їх командиру, який надавав ці страшні накази, слідчі вже оголосили підозру. Тепер весь світ знатиме не тільки про його злочини, а й про нього самого.
Жахливу картину бачили Патківські і на своїй вулиці. Про ті події досі нагадують закинуті будинки навпроти. Там ніхто не живе. Сусідів закатували і вбили росіяни.
От хата стоїть, людей немає, а хати пустки стоять. Тут же ж і там людей немає, тут людей нема, тут троє чоловік розстріляли, там двоє, тут троє, четверо, тут четверо. Олег і цю сім'ю Шапілив.
Новий будинок Василя та Ганни готовий на 70%. Залишилося доробити частину монтажних робіт, провести електрику, зробити косметичний ремонт.
Уїдемо колись, колись буде. Не в цьому році, наступного року.
Росіян, кажуть, вже ніколи не зможуть пробачити.
Як я можу пробачити? Ми трошки наче навчилися жити в цих условіях, і при тривозі, і Але все одно воно все стоїть перед очима.
Крім відновленого житла, родина мріє про перемогу та повернення з фронту зятя.
Для матері саме головне.
Головне, щоб повернулися всі додому.
Так.
Живі і здорові.
Ми відновимося. Не може бути, щоб Україна не відновилася. Я в це не вірю. Відновимося. Потроху, постепенно. Но ми відновимося.
Так виглядав Ірпінь після звільнення Київської області. Розбиті будинки, знищені машини, зруйновані вулиці.
Это Сашкина машина. Это соседний дом. Это у нас что происходит.
У перший місяць повномасштабного вторгнення росіяни безжально обстрілювали місто.
Друзі, от наша перша школа. Бачимо, що снаряд влучив в кришу. І так само вони знищують нашу інфраструктуру, знищують наші об'єкти інфраструктури. Оце приватний сектор. Міна прилетіла, зруйнувала гараж, людям зруйнувала будинок. І так по вулиці Озерної вже сьогодні 15-та будівля.
Ті дні ветеран російсько-української війни Володимир Пархонюк описує словами «хаос та єдність».
Всі об'єдналися заради однієї мети, щоб вигнати ворога. От, в даному випадку з нашого міста, не допустити захоплення міста. Всі один одному допомагали. Ти завжди міг до любого звернутися, ти навіть не знав цієї людини, вона тобі віддасть останнє, якщо тобі це потрібно, але тобі допоможе. От, так само з харчуванням, так само ми допомагали цивільному населенню хлібом, ліками, які в нас були. За час вторгнення в місто, бойових дій в місті, Я знаю, що дуже багато будинків, що і приватного сектора, що високоповерхова забудова була знищена, зруйнована, і практично 70% міста було пошкоджено внаслідок бойових дій. Так, трошки далі, де стоїть Ірпінські липки, там також був будинок, на яку було скинуто авіаційну бомбу, він був повністю зруйнований. Зараз вони вже знесені і далі будинки, і планується там відбудова повністю цих будинків.
Від пекла на землі, що створили росіяни в місті, тікали тисячі мешканців Ірпеня. Люди залишали свої домівки, автівки, речі та йшли через річку. Ці кадри навесні 2022 року облетіли увесь світ. Переправа через річку Ірпінь залишалася єдиним шляхом для евакуації з окупації.
Більше виходів з міста не було. Якщо ми говоримо за дорогу життя на Романівці, от, в Стоянці вже були окупанти, в Бучі також, Гостомель, все було вже, вся територія була під російськими військами. Міст на Мостище в сторону Києва зірваний. От. Одна дорога – це через мікрорайон Романівка тим мостом. От, туди тисячі людей вийшли і, слава Богу, змогли вийти скажімо так, з міста, де були інтенсивні бойові дії.
Дорогою життя евакуювалися з міста і сім'я Володимира.
Ну, моя дружина також військова. Вона також в Ірпені тут виконувала ряд своїх задач, які було поставлено перед нею командування. Мої діти і з тещею були в підвалі, от, до 12 березня. І 12 березня, коли вона виконала свої задачі, Я їх евакуював дорогою життя через Романівський міст.
А далі почалися бої за місто, і найважчий був 21 березня, згадує Володимир.
Це ми знаходимося зараз на блокпосту Караван-Гала. І 21 березня тут був один із, скажімо так, найвизначніших і найжорстокіших боїв за місто Ірпінь. Починаючи з 8 ранку, і бій закінчився о 16 вечора. Цілий день російські загарбники через військовий шпиталь заходили і намагалися проникнути в місто. От моя позиція з побратимами була прям за цим парканом. На цьому місці 21 березня і загинув Ігор Кротких.
Чоловік із сумом згадує Ігоря та інших полеглих побратимів на алеї загиблих героїв.
От Ігор Кротких, який загинув 21 березня на блокпосту Караван-Гала, він стояв зі мною плече в плече, він загинув у мене на руках. От. Коли ми вибивали окупантів з нашого міста і тримали оборону.
Росіян з області вигнали, місто відновлюється, але навіть через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення не загоюється рана, що залишилась після тих подій.
Це залишиться в нашій пам'яті назавжди, воно нікуди від нас не піде. Якщо даже, точніше, коли даже відбудують це місто, в пам'яті воно в нас залишиться. Ми повинні пам'ятати, хто причетний до цього в першу чергу, і ніколи не забувати. Нога ні одного росіянина не повинна бути на нашій території, на нашій землі. Ну, разві що нога, але без тіла.
Буча, Ірпінь, Гостомель навіки стали символами військових злочинів Росії та героїчного протистояння українських захисників.